Друзі, ви на каналі Dacha TV. Ну що, як і обіцяв, буду все показувати вам. Вночі вчора, ну трохи, скільки часів 5, поспускались, зараз знову включили. Ну, десь тільки сантиметрів на 25 рівень упав. Чому хочемо спускати ставок? Хочемо його перегазложити камнем, помити і запустити сюди тільки лина. Ну, лин, може карп. Дуже багато мілкої риби розвелося, вона нам не потрібна. Десь ми її привезли з якоїсь рибалки. Ну, цих цікаво, скільки ж риби тут. Я думаю, багатенько буде. Вже ми пару вже бачили. Ось тут у вершині вода зійшла, взагалі не виходить. Таких два карпа здорових ми вже бачили. Подивимося. Самим цікаво, скільки ж тут риби. Ну, бачите, все хочемо, всі рослини під берегом, все заложимо, все висадимо, ну, якось приведемо в порядочок. Так, друзі, ну що, спускаємо далі. Доброго ранку, друзі. Пройшла ніч. Ось наскільки ми відпустили наш ставок. Дощ моросить. Так, вода чистенька, ну бачите, скільки осаду. Коли нема фільтрації, ось так буває. Давайте пройдемося, подивимося. Дощик пішов. Пішов дощик. Так. Дуже малька багато. Дуже мілкої риби багато. Вчора тут викидувались. Так, ну потрібно це все збирати. Все збирати, все мити. Роботи дуже багато. Роботи дуже багато. Зараз он вода залишилась, можливо, там і малюк. Ні, зійшов. Зійшов малюк. Ну, оце все наше завдання прибрати, помити. Так, ставочок майже добрали до того рівня, як був перед зимівлею. Бачите, да, доходить до альтанки. Ну, ще води в нас дуже багато. Я думаю, передня ці січки будуть у воді. У воді, як вам наш ставочок, прокоментуйте. Добираємо.
Багато хто питає, третій день качаєте. Так, третій день качаємо, подивіться. Ну, риби багатенько, вон, два карпика вже пересадили. Є вон, стоять горбові такі здорові. Ну, їх також потрібно пересаджувати. Зараз ще сапоги одягнемо і будемо лізти пересаджувати. Слизько дуже, дуже слизько. З берега чудово, ну підсак у нас не такий. Ух, подивіться, карп. Це як дикий цей карп, сазан. Зараз ми його пересадимо. Оп. Візьмемо. Туди. Друзі, прийнято рішення. Ось такі карпи, дивіться, це сазанчик. Сазанчик. Випускаємо. Прийнято рішення, доспускаємо. Не можемо виловити крупні карпи. Є, не можемо виловити. Ще глибоко там пішов цей. Цей пішов. Ось так ми добрали вже. Забрали вже, подивіться. Глибина 3 метри, напевно, вже. Ну що, працюємо. Ой-ой-ой, зашевелилась наша риба. Ой-ой-ой, які карпи! Ой-ой-ой, а ми його шукали. Друзі, шостого дістаємо підсаком, ну ще багато води, не можемо, з берега так ловимо. Наші карпи прийняли такий коричневий окрас. Чому, не знаю. Запускали ми різних карпів, але вони стали якісь, ну ви бачили, я відео вам показав. Отакий окрас у всіх карпів. Зараз ще дістанемо величенькі, ще залишились. Подивимося, який окрас. Ой. Дістав. Дуже великий ставочок. Ой. Мілкої риби дуже багато.
Так, зараз он такий 4-кілограмовий. Ух ти! Ой-ой-ой, чуть не впав. 4-кілограмовий. І також окрас такий темно-коричневий. Не можу. З берега достати не можу. Або сітку якусь потрібно зараз думати. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, вони всі в мулу сидять. Ой-ой-ой, 4-кілограмовий, десь трьох. Це десь 3-кілограмовий зеркалочка. Як дістати? Ай-яй-яй-яй-яй. Подивіться, який колір. Зеркалочка. Кілограмова зеркалочка. Ой, дуже незручно. І їх багато там. Ой, подивіться. Давай, дружочок, давай, давай, давай. Тобі тут буде краще. І ще. Не можемо. Ой, це сазан. Сазан. У нас в ставку сазани є. Чудово. Так. Дуже багато кілограмових. Ну, це таке сазанчики. У нас багато сазанів, подивіться. Одні сазанчики. Це нам товариш. О, зеркалочка. Сазан. Товариш підігнав нам з дикого ставочка. Так. Ну що, йдемо ще ловити. Зараз потрібно щось придумати. Щось придумати, тому що сітку якусь придумаємо. Так, погнали. Я тебе піймав. Так, дивіться, який колір. Це троєчка. Троєчка. О, ще. Це сазанчик. Все, йдемо вигружати. Крупнячки наші. Два, відразу два. Влад. Це такий на трьошечку. Ух. Тяни акуратно.
Сазанчик. Зеркальна сазаночек. Сазанчик. Фух. Ой. Зеркалочка. Ой-ой-ой, машина. Так. Одні сазани у нас виходить. Подивіться, це дикий карп. Фух. Давай, друже. Давай, друже. Мучити вас не будемо. Дуже багато риби там. І зараз вони побачили, що мало води залишилось, і почали спливати. Все, йдемо ще. Йдемо ще.